Вітайте, вітайте, любі мої приятелі, мої віртуальні приятелі, кохані мої. Сердечно запрошую вас на мій канал «Кухня на весело бабусі Марусі» і той самий фільм, як вийшли на канал «Мукбанк живностям здоровим». Кохані мої, аби показати, що можна є е, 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 копитка теж E, в булці тарті на маселку, дуже смачні, пишні, пахньонці. То, кохані мої, пшепіс, мої приятюлки, кохані мої, Елі, кохані мої, мої субскрибентки. Вона мені під моїм фільміком о копитках написала, якщо ці не милі, хіба Еля, хіба Ельжбета. Вона е, написала, що вона любить з булком тартом е, є на маселку, кохані мої копитка. І 10 я собі так зробила теж, кохані мої. Побачите. О, кохані мої. Якісь максимум. Ваше смакло. Хоч можливо. Супер добре. Kochani moi, można i z tworogiem robić, można na słodko. Można ze szpinakiem i z tworogiem. Można mozzarelli dodać i z szpinaku. Kopietka, kochani, to jak narzędziki z różnymi nadieniami można robić. Tak i tu można dodawać różne jeszcze, kochani moi, produkty. Ozdabiać nasze kopietka. Я ja вам жичу милого пригляду, милого отбору. Дякую за увагу. З вами була Марія Ущій на своїй кухні на весоло бабусі Марусі і на мукбанку живностям здоровим. Па-па, до побачення. Салуски.